Добрий день! Любі мої діти, вже не одне заняття ми з вами пригадуємо геометричні фігури і тіла, які ви вивчали в школі. І сьогодні черга дійшла до піраміди. Мама із старих газет змайструвала цей кашкет. Запитала тітка Ліда, це Юрко чи піраміда? Ось дивіться, якого кашкета мама змайструвала Юркові. А ось тіло, геометричне тіло, яке має назву піраміда. І сьогодні з пірамідок ми будемо виготовляти цікаві іграшки. Ось такі, як у мене котик і рибка. А ми з вами спробуємо зробити мишенятко. Це, звичайно, не зовсім пірамідка, бо вона має трьох, трьох, трикутну основу, така собі трикутна пірамідка. І назва такій фігурі тетраедр. Бо ви ж знаєте, да, що у пірамідки в основі лежить чотирикутник. А тут, як ви бачите, трикутник. Тож ця, це геометричне тіло має назву тетраедр. І що нам потрібно для роботи? Ну, по-перше, двосторонній кольоровий картон. Оскільки я буду робити мишенятко, мені знадобиться сірого кольору картон. Так, далі альбомний лист. Це буде у нас як чорнетка, на якому ми з вами ми накреслимо трикутника. Лінійка, простий олівець, чорний маркер, біговщик, пензлики і стаканчик для водички, фарби і гуаш. Так? Ну і якщо в кого є різноманітні олівці кольорові і пастель. От я собі вже приготувала, тут в, сторон, в сторонці вони лежать у мене, поки що ми їх відкладемо, але ми, вони в нас є, чекають своєї черги. Далі нам знадобляться ножиці і, звичайно, як завжди, клей. Тож приступаємо до роботи. З краєчку нашого альбомного листочка намалюйте, намалюйте лінію десять сантиметрів, відрізок, бачите, десять сантиметрів. Розбийте його навпіл, тобто п'ять і п'ять. Поставте тут крапочку. Від цієї крапочки покладіть лінійку так, щоб був прямий кут. Намалюйте лінію, ну, десь теж десять-дванадцять сантиметрів. А тепер увага! Поставте десять, відмітку десять сантиметрів на краєчок вашого відрізка і повертайте лінієчку кутом до лінії центру, яку ви намалювали. І так, ось кінець відрізку десять сантиметрів. І тут наша лінієчка один. Провели лінію, яка має теж десять сантиметрів. Ну і нам залишається лише з'єднати дві лінії і отримати рівносторонній трикутник, який має всі три сторони довжиною десять сантиметрів. Виріжіть його із паперу і перенесіть на картон, він, з який потім теж обведіть і виріжіть, і він буде вам слугувати як зразок, як е, викрайка. Тож у мене готовий трикутничок, який я малювала і вирізала. І я спробую зараз розташувати е, ці трикутнички, щоб виготовити пірамідку. Їх існує декілька способів. Я ж обрала для вас самий-самий найпростіший. І так, починаємо. І так, відступіть від краю цієї сторони бокової декілька сантиметрів і з нижньої самої довшої сторони десь теж сантиметрів два-два з половиною. Ось, приклали трикутничок і обвели його. Один. Тепер переверніть трикутник так, щоб у вас, при, коли ви обведете його, сформувався ромб. Сторона йде по цій лінії і по цій. Ось дивіться, вийшов ромб. А тепер трикутничок, ось він лежав у вас так, тримаючи за цей куточок, переверніть його догори. І у вас має вийти трапеція, коли ви обведете його. Ось, бачите? Вийшла трапеція. Давайте підравняємо наші лінії, щоб вони були ось однією. Отак. Що вам потрібно зараз зробити? А зараз нам потрібні такі крильця, за допомогою яких ми будемо нашу, наш тетраедр з'єднувати. Тож, дивіться, малюємо. Відступіть від лінії, ну десь один сантиметр. Тут уже не обов'язково виміряти. Намалювали лінію. Те ж саме робимо знизу. Намалювали лінію. І з цього боку відступіть. І теж намалювали лінію. Якщо бачите якісь негаразди, підправте за допомогою лінієчки. І тепер навскоси від кожного кута навскіз. З'єднайте. З'єднайте. І те ж саме робимо на ось перший, другий, третій у нас трикутничок. На одному з трикутничок у вас буде два крильця. І теж з'єднайте. І так, перший трикутничок одне крильце, середній трикутничок друге крильце і третій трикутничок два крильця. Бачите, да? Але ж в нашої, в нашому тілі, скільки в нашому тетраеді? Один, два, три і чотири фігури, так? То нам треба ще четвертий трикутничок. Малюємо його окремо. Ну, ось тут, наприклад, поклали і обвели. Обвели. Так. З трикутничками ми все вирішили. У нас все є. Оскільки ми з вами робимо мишенятко, у мишенятки ще, окрім тіла, є вушка і хвостик. Тож, беремо нашу любиму лінієчку з геометричними фігурами, яка має назву люмограф. Але мої діти всі чомусь її називають геометрична лінійка, хоча справжня її назва люмограф. І обводимо за допомогою люмографу два кружечка. Ну, я обрала саме велике кружечко. Це в нас будуть вушка. А хвостика мишки, ну він в неї такий тоненький, такий гнучкий. Ну, намалюйте від руки, як вам забажається. Ось такий, наприклад. І на кінці тоненький. Оце буде хвостик, така зігнута лінія, так? Тепер все це треба вирізати.
І так, ми з вами вирізали трикутники, то що окремий, то що в місті. Два сірих кружечка — це будуть вушка, хвостик. І ще нам знадобляться два трішки менших кружечка, це серед рожевого кольору, це серединки вушка. Вушка зразу можемо склеїти і відкласти поки що. Так. І відкласти. От, вушка приклеїли і відклали. Хвостик теж нам не потрібен поки що. А ми з вами попрацюємо біговщиком і пробігуємо кожну лінію, яка у нас намальована. Дуже-дуже гарно. Оскільки, щоб у нас ця іграшка була стійка, нам, я вам пораджу брати товстенький картон. Вибирайте якомога плотніший картон, коли будете купувати в магазинах. Тоді ваші іграшки будуть мати гарніший вигляд і стійкіші будуть. Так, ось я пробігувала всі лінії. Так, а ну тут іще раз пройдемось. І тепер за допомогою лінійки я всі ці лінії загинаю до себе, тобто всередину. Ми їх будемо ховати, щоб їх не було видно зовні. Одна, друга. Спочатку так намітьте, припідн... попіднімайте, а потім пройдетесь все це за допомогою лінійки. Уже зробите такі уголки гостренькі, щоб вони красиво виглядали. Зараз ми тільки їх намічаємо, де що і як у нас буде виглядати. Так, єсть. А тепер добре-добре їх позагинаємо за допомогою лінійки. Так, проутюжте. Раз, два, тепер три, чотири, п'ять і шість. Єсть. І так, спробуйте це все з'єднати. І от дивіться, у вас що виходить. Ми Згортаємо докупи всі трикутнички. От якщо взяти оці крильця і поставити на стіл, ось, і з'єднуємо, з'єднуємо і закриваємо. Оце буде у нас лінія склеювання. Поки що не треба її склеювати. Просто візьміть прищепочку і отак от поставте. Все. Ось вона буде мати такий вигляд. Тепер нам потрібен олівець. Нам потрібен олівець для чого? Для того, щоб ми з вами намітили очки, лапки, носика для мишки. І так, носик у нас буде от тут, от так ми його намічаємо. Так? Очі у нас, ну, наприклад, отут око, поставте крапельку. І отут. Це крапелька для тих, хто буде приклеювати очі штучні. У нас зараз таких оченят немає, то ми будемо їх малювати. Тож я їх намалюю таким чином. Значить, ось, я, ось дивіться, коли ви будете дивитися на уголок, ви будете бачити обидва очки. Намагайтеся поставити крапельку, щоб вони були на одному рівні. Так, і носика ми йому теж трішки підправимо, красиво зробимо. Тут ми намалюємо посмішку, мишка сміється. І з цього боку ми намалюємо посмішку. Поки що так слабенько олівцем, тільки намітили, сміється. Далі тут іде в нас лапка. І тут намалюйте ще одну лапку. Хто як вміє, в кого як виходить. Так, і з цього боку малюємо лапку. Потім, коли ми розкриємо мишку, ми це все на площині вирівняємо. Тут лапка. Так, вушка ми приклеїмо і хвостик приклеїмо. І тут ось лапки теж треба буде домалювати. Все, тепер ми розкриваємо свій тетраедр. Ось що в нас вийшло. Ось що в нас вийшло. Ну, і тепер, коли воно в площині, давайте вирівняємо. І так, носик. Ось наш носик. Тут крапочки від вусиків. Ось наша усмішка. Так, тут вона у нас не вийшла, ми її підправимо усмішку. І так, лапка передня, І другу лапку спробуємо також намалювати. Ну, я теж не ахті який художник, малюю, як вмію. Тепер тут лапка задня трішки більша. І тут, і ось у нас тут іще має бути кусочок лапки. Так, ось він. Ось ми з вами намалювали лапки усмішки. Так, дещо нам не подобається, ми резиночкою повитираємо лишнє, те, що не дуже гарне. Очі, очі. Очі у мишки, кажуть, як бусинки, да? То ми їх бусинками і намалюємо. Кругленьку. І от з таким ось. Так, і друге око. Малюємо кругленьке. Так, єсть. Тепер справа за пензликами і фарбами. Ну, розпочнемо. Спочатку я візьму білу гуаш і тоненького пензлика. І намалюю йому очі. Намалюю очі. Ну, мишка вся сіра, я навіть не знаю. Ну, давайте пофантазуємо. Скажімо, у нас мишка модниця. Де ми її можемо розвеселити, а? Ну, скажімо, поставимо їй білі веснянки там, де у неї будуть вуса, да? Зробимо трішечки кінчики лапок біленькі, трішечки. Ну, чуть-чуть. Хай веселіше, щоб було. Десь мазнемо ще чуть-чуть шорстку підбілимо, да? Так от з легкими мазочками, напівсухою, напівсухим пензликом, отак. Тут теж лапку так зробимо. Має ж у мишки бути хоч трішечки якоїсь радощі. І я би ще їй зробила чубчика. Чубчик. Давайте їй зробимо чубчика. Так, раз, два. О, у нас мишка блондинка вийшла. О! Так, єсть мишка блондинка. Тепер беремо чорний, чорну гуаш І малюємо чорну зіницю ока. Так. Так. Вона ще трошки підсохне, ми її ще дофарбуємо. І теж малюємо отут отак, тоненько підводимо. Так, трішки не вийшло, ну, зробимо однакові. Ну і тепер тут можна хто пензликом, а хто чорним маркером, кому як легше. Звісно, що маркером легше малювати. Просто обведіть наші лапки по контуру. Просто обведіть лапки наші по мишці по контуру. Тут уже особливо нічого складного нема, немає. Тут можна, в кого не виходить пензликом, взяти і маркер, чи фломастер, чи олівець, що вам більше до вподоби. Звісно, фарбуємо чорного носика, повністю зафарбовуємо. І тоненькими рисочками вводимо мишчин ротик, мишчину посмішку і вусики. Вуса обов'язково, без вус мишка не мишка. І вуса їй робимо такими легенькими мазочками, рухами пензлика. Так, ще раз підведемо їй оченята чорним. Так. Домалюємо лапку. Трішки можна додати тут чубчик. Так. І вимиваємо добре пензлик наш. Набираємо білої фарби на і ставимо крапочку. Раз. І два. О, отак. На очко.
А тепер нам треба червона. Можна зробити рожеву, можна зробити червону посмішку. Дуже кому як до вподоби. Але ж потрібно їй трішечки кольору додати, щоб вона не була така сумна, сіра. Так, все. Наша мишка має висохнути. Дамо їй кілька хвилинок, щоб вона висохла. Якщо вам дуже хочеться швидко, покладіть її на батареї, вони зараз гарячі, або попрохайте маму, хай підсушить вам вона своїм феном для волосся. І коли мишка ваша буде суха, ми продовжимо працювати з нею далі. Так, моя мишка висохла, я вже склеїла одну сторону. Так, ось, отримала такий тетраедр. Але він без донишка у мене, як бачите, да? Тепер я беру вушка і, дивлячись мишці в очі, прикладаю вушка, як би вони в мене були. Ну, ось так от приблизно вони в мене будуть вушка. Ось. Отак. Намагайтеся їх приклеїти на одному рівні. Якщо вам це не вдається, намітьте олівцем, де ви хочете бачити вушка. І потім приклейте вушка до задньої частини своєї мишки. І так, ось одне вушко і інше вушко. І так, в мене вже готова мишка з вушками. Тепер я візьму хвостика, змастю краєчок клеєм і приклею до одного з крильців, тобто до заднього крильця, ось, до спинки, бачите? Ось спинка. Ось у мене спинка. І ось отак от воно має виглядати. Ну і мені залишається з цього лише взяти, склеїти, отут поставити крапельки, склеїти між собою крильця, які ми вирізали і загнули, так? Пальчик сюди заходить, все добре, все гарно. І змастити майже по самому краю трикутник, по трикут, е, крильця і прикласти нижній останній трикутничок. Вирівняти і отак його. І все. І він уже у вас приклеївся. Ось така мишка, наружка у нас з вами вийшла.
Тож бажаю вам наснаги, терплячості, фантазії і всього самого найкращого. До слідуючої зустрічі!